У черкаській медицині історична подія. Відтепер пацієнтів у невідкладних станах безкоштовно лікуватимуть протягом першої доби. На це з міського бюджету спрямували три з половиною мільйони гривень. Коштів вистачить лише на три місяці, тож міські медики проситимуть у депутатів добавки.
Сьогодні в нас, може, не урочиста подія, але у нас сьогодні достатньо е, історична подія для маленького містечкового масштабу. Вперше в історії місцевого самоврядування, а напевне і, е, можливо, вперше і на теренах Черкаського регіону, ми сьогодні перед вами публічно е, зробимо дійство, яке буде називатися офіційне підписання договору на купівлю медичних послуг і медичного обслуговування між головним розпорядником коштів Департаментом охорони здоров'я та керівниками наших закладів охорони здоров'я.
Угоду з міським департаментом охорони здоров'я підписали керівники першої, третьої інфекційної дитячої лікарень та пологового будинку. Документ почне діяти з першого березня. Також керівник департаменту охорони здоров'я Олег Статник заакцентував, що закупівлі на суму, що перевищує двадцять тисяч гривень, здійснюватимуться через систему «Прозоро», щоб унеможливити корупційну складову.